Медики по всій Канаді б'ють на сполох. В преріях відкрита величезна кількість вакансій, які не заповнюються. В Альберті за грудень-січень шестеро людей померли в чергах в лікарню. Лікарі масово від'їжджають в Штати. А в цілому по Канаді кількість лікарів на тисячу населення найнижча серед розвинутих країн – 2,4 лікаря. Це Господінов. І саме такого роду новини зустрічалися особливо часто в наших щоденних випусках протягом останнього часу. Тому ми вирішили розібратися трошки глибше, що відбувається в медичній системі Канади і до чого готуватися нам з вами, якщо послуги медичної системи нам з вами доведеться отримати. І перед тим, як почати, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і, будь ласка, поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в такому, як зазвичай, буремному канадському Ютубі. Отож, починаємо відео про медичну систему Канади. Одразу хочу попередити, це не буде випуск, в якому ми будемо казати про хаос, про апокаліпсис і про те, що все пропало, треба валити з Канади, ми всі помремо і так далі. Ні. Бо з власного досвіду ми знаємо, що медична система, не вся, медицина загалом, давайте так, медицина тут на дуже високому рівні. Коли ви опиняєтесь всередині, пройшовши черги, очікування, отримавши дату вашої там процедури чи операції, з того моменту все йде надзвичайно швидко, професійно, з високою якістю сервісу, з усім технологічним обладнанням і таке інше. Але, завжди є але. Друзі, ми будемо розбиратися в тому, чому система не встигає за кількістю пацієнтів. Тобто наш фокус в цьому відео буде на чергах. Чому вони є, чому вони такі довгі і що з цим робити. Отож, друзі, уявімо, можливо, це ваш особистий досвід, але уявімо ситуацію, що вам треба вирізати грижу. Ви працюєте на будівництві чи на якомусь виробництві тут в Канаді, де стикаєтесь з фізичним щоденним навантаженням. Бути в хорошій формі фізичній для вас це не просто бажання, яке там щороку загадують в рамках своїх обіцянок собі і майже ніколи не дотримуються. Це перша необхідність для вас. В піраміді Маслоу це точно там десь найнижча ланка, бо від того, чи в формі ви, залежить, чи буде у вас можливість платити оренду, чи іпотеку, чи буде можливість взагалі купити собі щось поїсти. Тож, коли ви, бодро піднімаючи балку чи там відро з цементом, раптом відчуваєте нестерпний біль і неможливість ані розігнутися, ані дихнути нормально, то для вас це подвійний шок насправді. Бо до больового шоку додається думка, яка наступної ж секундочки залітає у вашу голову. Мені не можна на лікарняний, в мене не буде за що платити моє перше, друге, третє там.
Вам викликають швидку, вона приїздить достатньо швидко, вас скрюченого оперативно везуть до emergency. Якщо ви працюєте десь там на нефтянці, у віддаленому куточку Канади, то за вами можуть надіслати навіть гвинтокрили. Це ж все це буде швидко. І ось ви за кілька хвилин вже тут. Ура! Вас зараз врятують, ви в лікарні, ви в emergency. Але ж тут і є оте вузьке горлишко всієї системи. Ви потрапляєте до черги з таких самих, як ви. З переломами, грижами, апендицитами, запамороченнями тощо. Ви бачите, що ви, наприклад, сьомий в черзі і збираєтеся з усіх сил, щоб потерпіти, але раптом привозять людину з травмою, яка складніша за ваша. Людина там несвідома, вона втратила багато крові, її приймають одразу, а ви залишаєтеся в черзі сьомим. А потім ще одну, і ще одну. І лікарі, вони мають в режимі нон-стоп робити вибір, чия ситуація наразі критичніша. Прям на цю секундочку. І це важкий вибір. Там це вам не рашка, де якщо син Кадирова чи іншого великого там чиновника потрапив в ДТП, закриють всю лікарню в столиці, бо просто немає питання, кого рятувати. Там пенсіонерку чи мажора. Тут всі діють через одну і ту саму прохідну. Коли вам треба в режимі нон-стоп обирати, кого рятувати, і тим паче, коли в результаті ваших рішень хтось помирає в черзі, це не додає мотивації працювати взагалі в медицині. А працювати понад норми ще більше. І в такому режимі майже вся система, не тільки там проходна, скажімо так. Давайте розбиратися, як взагалі вона працює, що воно таке і чому медична система працює саме так, і які ідеї, пропозиції наразі мають уряди, там, профспілки і лікарі. Ну і звісно ж, ми запрошуємо в коментарі тих, хто живе тут довго, а ще краще знає систему зсередини, бо нагадаю, що всі ці відео ми створюємо на нашому каналі, маючи наш, ну скажімо так, коетошний погляд, тобто нетривалий, суб'єктивний досвід. І мета кожного з відео розібратися, що відбувається в Канаді, як вона насправді працює. Тому наші думки, наш research і ваші коментарі – оце є той мікс, який допоможе не лише нам, а й десяткам тисяч людей, для яких ця країна нова також, зрозуміти, що в ній відбувається, як працюють ті чи інші процеси. Тож допомагайте нам, коментуйте, поїхали. Щоб зрозуміти, чому саме тут виникають черги, треба спершу зрозуміти базову річ. Канадська медицина – це не одна система. Формально в Канаді немає федеральної лікарні, немає єдиного там Міністерства охорони здоров'я, немає спільного бюджету на лікарів. Є 13 окремих систем, по одній у кожній провінції та території. Федеральний уряд, він задає загальну рамку, він задає стандарти, частково фінансує, але не керує лікарнями напряму. А от провінції вже, вони наймають лікарів, вони платять їм, вони визначають кількість ставок і вирішують, де саме ці лікарі працюють. І саме тому ми інколи бачимо новину про те, і аналізуємо її тут з вами, подивіться попередні випуски, що з Квебеку до Онтаріо, наприклад, різко почали мігрувати лікарі, бо все просто. Дві провінції поруч, а уряд Дага Форда запропонував кращі умови. Тому ось тут ми підходимо до першої великої проблеми медичної системи, як ми її бачимо. Проблема номер один. Лікарів просто фізично мало. Тому навіть маленькі зсуви в бік цієї чи іншої провінції, вони відчуваються дуже суттєво. Цифра, яку ми згадали на початку, 2,4 лікаря на тисячу людей, це не абстракція, це означає, що лікар працює на межі. Система не має ані от стілечки запасу міцності. Будь-який наплив пацієнтів одразу створює затор. Для порівняння, в Німеччині понад 4 лікарі на тисячу людей, у Франції близько 3,3, що на 30% більше. На Кубі майже 10 лікарів на тисячу людей. В Канаді 2,4. І це не нова проблема, вона накопичувалась, наскільки ми розуміємо, десятиліттями. Тому дуже незрозумілим виглядають рішення і новини, які ми теж з вами тут обговорювали вже, наприклад, побудувати нову лікарню в Саскатуні. Так, нові місця, новенькі там МРТ, всі діла, але на практиці сама кількість лікарів просто не змінюється. Лікарі просто бігають між більшою кількістю лікарень тепер, що не підвищує, а навпаки зменшує продуктивність праці. Десятки мільйонів доларів було витрачено на лікарню, коли в сусідній найбільшій лікарні 50% вакансій відкриті по деяких спеціальностях і їх не можуть заповнити. Тобто до напівпустої лікарні додають ще одну, яку треба наповнювати лікарями. Вирішують, по суті, іншу проблему. Не там копають, чи не туди стріляють, я не знаю, як правильно сказати. Нам вдалося поспілкуватися з українкою, яка там живе, нещодавно отримала громадянство, вона є лікарем і працює за спеціальністю вже достатньо довго, тобто вона з системи, ми не будемо називати ім'я, але ось її майже пряма мова. Вона каже, дивись, ніхто не хоче йти, бо твоя зміна 10 годин ніколи не триває 10 годин. Вона триває завжди мінімум 12. Якщо хтось не прийшов тебе підмінити, то є щось типу внутрішніх неформальних протоколів чи правил, я не знаю, коли ти не можеш залишити місце і маєш відпрацювати ще одну зміну.
Тобто 24 години попрацюйте. Далі твоя робота не закінчується зміною. Бо після цього вдома ти заповнюєш журнали, якусь документацію, яка мала б бути частиною робочого дня згідно регламента, але фактично ніхто і ніколи не може встигнути прийняти всіх людей і заповнити всі документи у відповідності до норм регламенту, які зараз існують. Тобто людина відпрацювала 12 годин, ще вдома працює. І найстрашніше, в лікарні особливо це стосується Вінніпего, привозять і приходять все більше безхатьків і наркоманів. За її словами, вони дуже часто агресивні, лаються, кричать на них і погрожують. З ними майже неможливо працювати, але їм не можна відмовляти, тож їх приймають. І завершуючи, вона дуже емоційно розповідала цю історію, завершуючи, вона каже, от дивись, коли тобі з твоєю освітою не треба абсолютно нічого, щоб просто приїхати до Штатів, де вище ЗП, кращі умови, менше навантаження, то що і хто тебе зупиняє? Тому дуже багато студентів вчаться тут і одразу їдуть з Канади, що є черговою проблемою. Лікарів не вистачає настільки, ще каже вона, що раніше для отримання позиції асистента, там терапевта, здається, треба було скласти обов'язково теоретичний і практичний екзамени. Вона 2 роки навчалася, вона працювала важко, щоб здати той екзамен. Зараз же треба здати лише практику. Щось, чого раніше ніколи не було, і думати про таке не можна було. Я підтверджую ці слова, бо знаю цю людину, вона з системою, ми спілкувалися з нею не на камеру. Але просто в шоці, коли дізнаєтесь, що Канада сама обмежує кількість лікарів, можете ви бути. Канада свідомо обмежує кількість місць у медичних університетах. Дуже жорстко вона ліцензує іноземних лікарів. Вона роками не визнає дипломи навіть з країн G7. Тобто у вас може бути 15 років стажу, досвід роботи в ЄС чи Британії, у вас може бути ідеальна англійська, але ви все одно починаєте з нуля, проходите роки підтвердження і часто здаєтесь. Одне з іншим не в'яжеться. Саме тому лікарі в Канаді їдуть до США, а лікарі з усього світу не можуть швидко зайти в канадську систему. Тобто, маючи спрощені умови, щоб потрапити на роботу вже, з іншого боку з дверей, Канада закриває якісь двері. Family Doctors, окрема біда. В багатьох провінціях сотні тисяч людей не мають сімейного лікаря взагалі. Все йде напряму до emergency. А emergency – це не для хронічних проблем, не для планових обстежень, не для болю в спині там чи суглобах. Але якщо іншого виходу в систему, входу в систему нема, то всі йдуть туди, і черга росте додатково, і це теж є проблема. І ще одна проблема, яка, до речі, притаманна будь-якій державній установі, будемо чесні, система не стимулює лікаря працювати більше.
Дивіться, більшість лікарів у Канаді, вони працюють за контрактами, мають ліміти годин, мають обмеження на кількість пацієнтів. Коли лікар бачить, що система не змінюється, ну, там навантаження росте, а відповідальність колосальна, він або скорочує години собі, або їде туди, де умови простіші. І саме так Канада втрачає лікарів. Найдивніше, наголошу на тому, що з одного боку спрощують умови, щоб отримати позицію, і вакансія дуже проста, а з іншого боку обмежують кількість там місць у вишах і не спрощують програми лікарям з інших країн. Що з цим роблять уряди і лікарі? Тепер не тільки проблеми, а й що реально обговорюють. Перше, що обговорюється і робиться, це збільшення місць у медичних університетах. Це вже відбувається, але повільно, і ефект буде через 7-10 років тільки. Друге, що робиться – спрощення доступу для іноземних лікарів. Пілотні програми вже є для сімейних лікарів, для rural areas, для прерій, але профспілки лікарів часто самі гальмують ці процеси, боячись демпінгу зарплат, що, до речі, справедливо. Розширення ролі медсестер і physician assistants ще відбувається. Частину функцій лікарів зараз поступово передають медсестрам з розширеними повноваженнями, асистентам лікаря. Це реально знімає трошки навантаження, але не миттєво, знову ж таки. Четверте, що відбувається – міграція. Канада поступово зменшує квоти, ми всі з вами про це знаємо. Тобто, коли фізично менше людей, простіше переналаштовувати систему, ніж коли все горить, черги скажені. Тому важливий момент – розраховувати на піар всім без виключення просто через тризуб на паспорті я б не радив. Якби вас там не вели за собою ініціативні блогери, які обіцяють піар всім, от тільки треба листа депутату, чи що там, і все буде зашибісь. На жаль, ну не так виглядає ситуація. Що ще роблять? Ще запроваджують експерименти з приватною медициною. Хто не з Канади нас дивиться, може не знає, але тут немає вибору. Ви не обираєте, де себе прооперувати, там в приватній клініці чи, можливо, в державній, та що з кілометровою багатомісячною чергою. Особливо, якщо мова йде якісь про серйозні випадки, тут взагалі в держави є повна монополія. А от Альберта, наприклад, починає програму не для всіх хвороб і ситуацій, але в рамках експерименту. Дивіться, тепер, наприклад, якщо ви стоїте в черзі на заміну суглоба і чекати вам 2 плюс роки в цій черзі, то Альберта включає механізм, де лікарі поза межами своїх нормативних обов'язкових годин будуть мати можливість приймати пацієнтів в приватному порядку. Тут є плюси і мінуси, звісно, бо з одного боку людина, якій горить і яка має вільні кошти, піде собі і зробить, та ще й її місце звільниться для якогось іншого, та ще й доктор матиме можливість більше брати кейсів, мати більше практики, більше заробляти.
З іншого боку, це може вдарити загалом по безкоштовній медицині, адже лікар, який працює основні години, а потім приймає десь в приватному порядку за гроші, скоріш за все більш схильним буде дрейфувати в бік своєї приватної практики. Там емоційно, якісно, пропорційно часу, що він витрачатиме. І там, і там. Ну так завжди траплялося. Але якщо спрацює так, як це задумано тут в Альберті, то буде досить непогано. Буде менше черг, буде більше мотивації лікарям залишатися, а не їхати в Штати, бо будуть більш задоволені пацієнти, в когось нема часу, є гроші, в когось нема грошей, але зменшиться черга. Лікарі, система загалом, це може бути хорошим експериментом, давайте за ним разом спостерігати. І от ми там поговорили зараз про те, що планується зробити. Підсумовуючи, маємо наразі. Ми маємо безкоштовну медицину, де якщо у вас щось планове, то будуть черги, буде очікування, буде перенос дат. Якщо реально щось критично, то вас, скоріш за все, врятують, скоріш за все, але без блату, без грошей, без паспорта правильного кольору. І це принципова різниця між повільною, але такою справедливою системою і швидкою, але кастовою, назвемо її так. Це, безумовно, плюси, але вони будуть працювати тільки, якщо система переможе черги і вилікує сама себе, бо вона зараз того сильно дійсно потребує. Головний висновок, мій суб'єктивний, як завжди, і який я з радістю запрошую обговорити в коментарях, канадська медицина не зламалась, вона не є в апокаліпсисі, але працює дійсно на межі і наближається до цього апокаліпсису дуже швидко. З плюсів якість, з мінусів черги, і саме через черги система колапсує трошечки. Отакою є ціна універсального доступу, рівності, відсутності якоїсь приватної дискримінації. І якщо вам доводиться чекати, це не тому, що про вас забули, а когось там пріоритизують, а тому, що хтось прямо зараз у ще гіршому стані. І так працює. Канада – це не місце, де все ідеально, але це місце, де вас не залишать, напевно, що без допомоги, не запитають, хто ви, не поставлять у кінець черги через походження. А якщо система тріщить, то не через байдужість, а через те, що вона намагається бути справедливою для всіх. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі, і українського стає більше. Ну а по-друге, ваші коментарі, вони реально допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається в Канаді, а в цьому конкретному відео, що відбувається в медичній системі Канади. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк. Ну, а підтримати канал фінансово можна на Patreon, або прямо після перегляду цього відео, натиснувши кнопочку «Супер дякую», вона справа внизу десь, її може бути видно, або вона може ховатися за трьома точечками, але вона там точно є. Натискайте, з'являться опції від 1 до 500, здається, доларів. Можна задонатити будь-яку суму, ми вам будемо дуже вдячні, немає маленьких донатів. До зустрічі!